Вітаю вас, любі батьки та малята! А чи знаєте ви, що 13 листопада відзначають Всесвітній день доброти? Розгляньте уважно малюнки, на них зображені лише добрі вчинки. Творити добро дуже корисно для здоров'я, але його потрібно дарувати не лише один раз в рік, а щодня. Малята, пропоную вам пограти в гру, в якому вчинку живе добро. Роздивіться уважно зображення та оцініть вчинок дитини. Поміркуйте, чи можна сказати, що в цьому вчинку живе добро. Так, піклуватись про природу – це добре. А от шкодити комусь – це погано. Коли друг засмутиться, то добре його підтримати. А от насміхатися й ображати дуже погано. Всі інколи сваряться, але звісно, що сваритися – це погано. Добре, коли друг підтримає, коли у тебе сталася біда. А от коли друг ображає, то це звісно, що погано. Вірно, коли хтось чогось не знає або не справляється, добре йому допомогти. Але дуже погано, коли хтось старався, а інший все ламає.
Молодець! Потрібно піклуватися про тих, хто потребує допомоги. А забирати чужі речі – це погано. Так, звісно, добре піклуватися про довкілля. А от псувати чужі речі – це дуже погано. Ну, звісно, допомагати один одному – це дуже добре. Дуже добре, коли у тебе є справжній друг. Молодці, малята! Сподіваюсь, ви засвоїли добрі вчинки. Старайтесь робити добро день і ніч, в кожну хвилину, щоб серденько, як сонце, цвіло. Це хорошою робить людину.